Добрий вечір всім, шановні колеги. Ми дуже раді бути з вами сьогодні, а саме, професор Джоан Сомер, і я, Бетіна Пітер, яка є ендокринологом, діабетологом, і будемо сьогодні говорити про діабетичну стопу і протоколи до цього питання. Говорити про діабетичну стопу еквівалентно до того, щоб говорити про профілактику ампутації. Ампутація це трагедія в житті діабетичного пацієнта, і так само трагедія по витратам, так як втручання несе величезні, величезні прямі і непрямі фінансові витрати. На початку ми хочемо дати інформацію про обсяг проблеми перед тим як Бетіна покаже класифікацію ризику діабетичної стопи, і потім лікування. Тобто, як ми можемо лікувати синдром діабетичної стопи, потім буде надано стратегії попередження, і ми покажемо певні клінічні випадки перед тим, як озвучити ключові меседжі, які ви можете взяти собі. Кількість ампутацій досить висока в європейських країнах, як і в самій Швейцарії, попередньо в двох третинах пацієнтів розвивається периферійна сенсорна полінейропатія. 25% цих пацієнтів. Разне життя мають виразку стопи, і у 20 виразкування призводить до ампутацій. 70% всіх цих ампутацій можна запобігти шляхом дуже простих превентивних стратегій. Ампутація це дуже значна подія в житті пацієнта з діабетом, і вона веде до високої смертності, так як при онкології. Тут ви бачите, що стопа шарко і діабетичні виразки показують 30% смертності за 5 років. І мала ампутація. критична ішемія гомілки і ампутація ноги призводять навіть до 60% смертності пацієнтів протягом 5 років. І ми можемо тут бачити, що 70% всіх ампутацій в Швейцарії відбувається по причині діабету. Ми зараз подивимося, як можна попередити розвиток цих страшенних виразок стоп. Тут ви бачите клінічний випадок це попередній стан, що призводить до виразкування. Це грубий гіперкератоз, який вже кровоточив, і його треба видалити. або ж пацієнт може це зробити пемзою, або ви можете дати подологічне лікування для видалення загрубілої шкіри, бо це є причиною виникнення цих виразок для впровадження ефективних стратегій, ви повинні навчитись читати стопу. Яка стопа має ризик? Тут ви бачите дуже типову невропатичну стопу. Отже, що ви можете зробити? Ви можете подивитись і побачити, що шкіра суха, вона має складки. Побачите, що підшкірна жирова тканина переміщена під великий палець, замість того, щоб знаходитись в зоні подушечки стопи. Потім ви можете обстежити стопу, і ви побачите, що далі можна лікувати і попередити. Тут ви бачите, що один палець вже втрачений, тобто це пацієнт високого ризику. Отже, один з головних факторів ризику це периферійна сенсуарна невропатія. Яка причетна до втрати захисної чутливості це сенситивна частина. Деформація суглобів через мотоневропатію і невропатію автономної нервової системи. Ми побачимо це клінічно. Як ви можете клінічно виявити втрату захисної чутливості? Ви можете, якщо у вас є монофіламент з 9 грамовим нейлоновим волокном, помістити його на зону подушечки під пальцями і під великим пальцем стопи. І якщо пацієнт один раз не відчув, то це втрата захисної чутливості, він може мати рану, біль якої він не відчуватиме. Якщо ж у вас немає монофіламента, ви можете його замінити стерильним тампоном, по типу для забору мазків з носа. лише Торкатись в зоні великого пальця і подушечки. Так само, якщо разово не відчув, то пацієнт має втрату захисної чутливості, якщо у вас під руками є градуйований камертон, ви можете помістити його на галюкс, І якщо пацієнт не відчув більше ніж 4 з 8 по шкалі, то це рівнозначно втраті захисної чутливості, що означає наявність сенсорної поліневропатії. Тут в нас клінічний випадок автономної поліневропатії. Ви бачите розширені вени, які типові для відсутності іннервації автономної нервової системи. Кіра суха, і поверхність з гіперкератозом на підошвої поверхні. Моторна поліневропатія проявляється втягуванням з напруженням розгиначів і деформацією великого пальця, які типові для оголеної кісткової поверхні суглоба. Це типова невропатична стопа зі змінами в зоні подушечки, і ви бачите втягування з напруженням розгиначів. Що призводить до дуже типових джерел передвиразкування на місці подушечок стопи. Подушечці великого пальця стопи і під п'ятою. Це біомеханіка ураження, як цей гіперкаратоз може мати ефект пошкодження в ділянці подушечки. Це може призвести до руйнування і власне глибокого ураження яке в кінцевому результаті може перфорувати шкіру. Тепер ми бачимо два основних фактора ризику втрати захисної чутливості. Деформації автономна стопа вважаємо це першим ризиком, а це друга патологія погана циркуляція, яка є периферійною атропією, хвороба, що присутня в половині всіх пацієнтів з гострою виросткою стопи. І це, що нове і патогномічне, до чого нам треба адаптуватись в цій ситуації виникають мікротравми при невірно підібраному взутті. Потім розвиваються виразки інфікування, які може призвести до ампутації. 50% пацієнтів з діабетом і виразкою стопи, що мають периферійну артеріальну хворобу, це нова парадигма. І якщо ви порівняєте з 30-ма роками тому, то лише 25% мали артеріальну хворобу. Отже, ми повинні більш активно проводити скринінгове обстеження судинних хвороб у пацієнтів з діабетом. Щойно ми побачили периферійну невропатію. А зараз розглянемо периферійну артеріопатію в діабетичній стопі. І це дуже важливий фактор щодо виразкування. Ви побачите клінічну ситуацію, коли шкіра дуже сяюча, дуже хороша, і прошарок під шкірного жиру розчинений. Недоречно пальпувати лише пульс, оскільки в діабетичних хворих це не надійна ознака. Якщо у вас є доплер для вимірювання кровяного тиску, то ви можете заміряти індекс між щиколоткою і плечем. Уважно ділимо тиск на щиколотці на тиск на плечі. Це дуже хороший варіант прояснити, чи є периферійна артеріальна хвороба. Якщо у вас немає доплера, то ви можете пропальпувати пульс, і при відчутті пульсу ви можете бути впевнені, що принаймні 100 мм ртутного стовпчика наявні. Якщо навіть без цього, то ви точно можете спрямувати пацієнта до судинного спеціаліста. Отже, якщо ви можете зробити виміри доплером, то ось результати. Ми опрацювали всі ці класи ризику, що значить сенсорну поліневропатію і периферійну артеріальну хворобу, щоб розширувати ризики. Ваша робота буде значно легшою, якщо ви візьмете до уваги, що якщо немає поліневропатії та периферійної артеріальної хвороби, то ризик виразкування у пацієнта мізерний. І навпаки, якщо він має втрату протективної чутливості, він має артеріальну хворобу деформації, то ризик збільшується. Що є 14% в Євросоюзі. і дуже достовірно збільшується у пацієнтів, які мали виразки в минулому, стопу Шарко ампутації чи страждають від інших ішемічних хвороб, чи знаходяться на діалізі. Ці пацієнти потребують всієї нашої уваги і всіх попереджувальних заходів, оскільки тут ризик розвитку виразки стопи критично високий. І Зараз Бетіна покаже вам, що ми можемо робити в якості лікування гострої виразки, яка вже сформувалась. Якщо ви зіштовхнулись з цим типом рани на подушечці стопи, то є підозра на остеомієліт, якщо виразка не загоюється протягом двох тижнів. і є глибокі ураження. Якщо ви бачите набряк першого пальця стопи, власне, сосископодібний палець як на фото внизу. І якщо ви торкаєтесь кістки при зондуванні. Такому разі ви повинні провести обстеження. Ви можете зробити рентгенографію чи МРТ, якщо у вас є до цього доступ. щоб знати з якою інфекцією ми маємо діло, потрібно зробити біопсію кістки. бактеріальний мазок не дасть достовірної картини того, які бактерії контамінують стопу. Виразки завжди колонізовані. Колонізація не означає інфекцію складність полягає в отриманні достовірного бактеріального визначення, і тому ми відсилаємо забори тканин на посів, і тут ви бачите, що на першому місці ми найчастіше знаходимо стафілокок чи бета-гемолітичний стрептокок. На другому місці часто знаходимо ентеробактерії, і наприкінець можна знайти анаероби та навіть псевдомону. Якщо інфекція монобактеріальна, то ми не прописуємо антибіотики. Якщо вона полімікробна то потреба в антибіотику значно вища і залежить від клінічних ознак. Як же ми можемо лікувати виразку стопи? Якщо немає явних ознак інфекції, то не варто призначати антибіотики. Вам треба буде проводити механічну санацію, і першим пріоритетом буде розвантажити стопу. Коли немає тиску в зоні виразки, то вона може загоїтись. Ви повинні перевірити стан васкуляризації. Якщо виразка неналежно загоїться, і, звичайно, якщо є видимі ознаки шемії, то ви повинні знайти вирішення щодо реваскуляризації. Тут представлені різні антибіотики, які ми використовуємо в Швейцарії відповідно до інфекції. Якщо інфекція поверхнева, то ви призначаєте антибіотик лише при супутньому целюліті і не на тривалий курс, і не довше, ніж на тиждень. Якщо стан середній, то потрібно лікувати довший час. Призначається коамоксоцилін, ко-тримоксозол чи хінолони. Якщо важкі стан, то лікуємо інфузійними антибіотиками. з часу публікації близько 20 років тому, яка була дивовижною. ми знаємо, що розвантаження стопи це спосіб допомогти загоєнню виразки. Якщо подібне розвантаження важко організувати, то ви можете знайти таке спеціальне зуття з прокладкою під каркас зуття. спеціальне після операції галюкс вальгус, яке спрямоване на виключення і розвантаження переднього відділу стопи. Андадешу то до того, що ви можете думати, порохневе лікування має другорядне значення. Критерієм для поверхневого пластиря є достатня вологість не сухий і чистий, але все ж таки це другорядно розвантаження допомагає заживленню Тож, Що ми можемо зробити для запобігання ампутації? ключі до успіху, звичайно, це. Стратифікація ризику, наявність периферійної невропатії чи артеріальної хвороби, і ми будемо фокусуватись на пацієнтах високого ризику, які ми бачили попередньо. Ви повинні лікувати без затримки, особливо при наявності периферійної артеріопатії. І пріоритетом у лікуванні є розвантаження. Судинне обстеження важливе для всіх пацієнтів. Для визначення потреби в хірургічному втручанні. Особливо, якщо немає тривалого заживлення ран. і ми звичайно повинні намагатись попередити рецидив, про що я розкажу зараз. головна процедура це видалити відмерлу шкіру гіперкератоз, який є фактором ризику, головним фактором розвитку виразок. Як ми обговорювали одним з факторів є мікротравма. І більшість випадків це через непідходяще взуття. Отже, ми повинні розути стопу, перевірити, чи розмір взуття справді підходить у стилку поміряти, оскільки в разі втрати протективної чутливості пацієнт завжди буде схильний носити тісне взуття, і це звичайно ж безпосередній ризик отримати рану через пошкодження. Непідходячим взуттям. В бажанні ви можете зробити індивідуальну стилку з меншим тиском на зони ризику травматизації. А зараз ми покажемо вам кілька клінічних випадків. Перше, що вам варто зробити всім своїм діабетичним хворим? це розути їх тобто зробити можливим обстеження стопи. інколи ви будете бачити такий тип чорної рани. Отже, що ви можете з цим зробити? В цього пацієнта, як і в попереднього на слайді, видно гострі стани. Ця рана абсолютно типова для критичної шімії, і це невідкладна ситуація. Час грає роль, бо йде відмирання тканини, і вам варто швидко знайти судинного спеціаліста, і пацієнт буде потребувати швидкої реваскуляризації для заживлення рани. Тут Інший клінічний випадок: жінка, яка прийшла без скарг, і коли ви подивитесь про обстеження, то побачите цей сосископодібний палець, про який ми раніше говорили, і ви повинні запідозрити остеоміеліт. Зазирнувши між пальцями, ви побачите, що мало рацію, це остеоміеліт. Ви знайдете фістулу, і при пробі в фістулі ви матимете контакт з кісткою. Тобто, це визначає остеоміеліт. Отже, цей пацієнт має глибоку виразку, інфекцію, артеріальну хворобу. Оскільки ми знаємо, що був епізод реваскуляризації, є втрата чутливості. Раніше в анамнезі виразки. є висока вірогідність, що пацієнт отримає антибіотики, і є ризик втрати стопи, що є негативним наслідком діабетичної стопи. останній клінічний випадок. ми кілька разів говорили про стопу шарко, і ми бачимо тут дуже типову стопу шарко. Ви повинні її запідозрити при набряклій червоній щіковиці. Що значить, кожна червона набрякла стопа це стопа шарко, допоки інше не підтверджено. це значить руйнування кісток, склепіння стопи, невідкладний стан. Ця стопа має бути розвантажена кілька тижнів або й місяців. Остеоміеліт часто супроводжується целюлітом. Отже, думайте завжди просто стопу шарком, як бачите, червоне набрякло щиколотку. я сподіваюся, що ви почули, що всі рани і виразки. Колонізовані, що не означає наявність важкої інфекції, і що вам потрібно будуть антибіотики. з іншого боку, це точно достовірно, що розвантаження є важливим і може справді допомогти загоїти рани Якщо рана не загоїться, то ви повинні подумати про периферійну артеріальну хворобу і повинні зробити скринінг щодо неї і якщо справді є висока підозра на периферійну артеріальну хворобу, то спробуйте знайти спеціаліста, і вам варто подумати про реваскуляризацію. особливо пацієнти, які вже мали ампутації і мають периферійну артеріальну хворобу, мають дуже високий ризик. і для запобігання рецидиву, спробуйте поглянути на взуття, чи воно підходить і профілактуйте рецидиви. От ви маєте ресурси і бібліографію, де можете проконсультуватись. Особливо останній тут швейцарський протокол по інфекціям, де ви знайдете інформацію про багато інфекцій, а не лише діабетичну стопу. І два попередні джерела можуть бути допоміжними по інформації по діабетичній стопі. Тут ви знайдете більше брошур, які можуть допомогти в лікуванні діабетичних хворих. І ми сподіваємось, що тепер ви знаєте, що найважливіше це обстежувати стопи ваших пацієнтів з діабетом, знявши взуття. І ми разом сподіваємось, що це допоможе вам опікуватись про ваших діабетичних пацієнтів. Дякую вам вам за увагу. дякую.